Колеги, друзі, учасники семінару, хочу поділитися нашим досвідом проведення марафону, присвяченого Дню звільнення Херсона. Для нас це був не просто захід, це жива історія, яку ми творили разом з дітьми, педагогами та батьками. Наш марафон «Херсон крізь біль до світла» став відповіддю на потребу пам'ятати та говорити правду. Це історія, яку ми проживаємо разом. Це про нас, це про правду, це про силу, яку ми здобули. Також проведення марафону показало, що навіть у складних умовах сучасні освітні інструменти здатні об'єднувати людей, дарувати відчуття єдності та сили. З 3 листопада у Херсонському будинку творчості ми щодня відкривали нову сторінку цієї живої книги. Ми об'єднали голоси молоді та малечі, щоб через спогади, малюнки, книги, поезію, мрії показати: патріотизм починається з пам'яті, а майбутнє народжується з віри. Марафон став майданчиком, де виховується любов до рідного міста, країни, де кожна дитяча думка перетворюється на крок до світла. День перший. Життя в окупації. Щирі слова дітей і педагогів. Їхні слова були простими і щирими. Було страшно, але ми вірили. І ця віра тримала нас. Уривки з книги Альони Мовчан «Окупація». Щира, болісна і правдива книга про те, що пережили херсонці. Ми говорили про біль, бо це потрібно. Заради пам'яті, заради правди, заради світлого майбутнього. День другий – це спогади того щасливого дня визволення, коли сонце над Дніпром засяяло особливо яскраво. Спогади про визволення. Малюнки дітей, сонце над Дніпром, квіти, синьо-жовті прапори. Вірші звучали як молитва, а листівки з побажанням миру і тепла були адресовані тим, хто сьогодні боронить наше місто. День третій – сонце над Дніпром, день творчості та світла. Цей день марафону наповнений був дитячими голосами, барвами малюнків і щирими словами любові. Вихованці будинку творчості об'єднали свої серця в одному великому посланні підтримці, вдячності та надії. Діти говорили про свободу своїми словами. Свобода – це коли можна сміятись і не боятись. Їхні малюнки – це світло, яке не згасає.
День четвертий. Сила Херсона крізь тривогу до надії. Попри обстріли, ми зібралися, щоб говорити про тих, хто надихає. Серед вихованців будинку творчості відбувся теплий надихаючий захід «Місто, герой та люди, які надихають». Говорили про тих, хто тримає Херсон у серці, навіть коли тривога. Надихалися творчістю херсонського поета Михайла Олійника. Його вірші звучали у дитячому виконанні як голос надії, як світло, що не згасає. Голоси дітей і поезія Михайла Олійника – це як символ незламності. День п'ятий. Місто мрій очима дітей. Дитячі думки і мрії про мирне майбутнє. Сьогодні ми з вами дивимось на Херсон крізь найчистіші лінзи, дитячі очі, очі, в яких немає страху, лише віра, очі, які бачать не руїни, а майбутнє, очі, які мріють. Діти Херсона записали свої думки, і це не просто слова, це мапа нашого завтра. Мрію, щоб більше ніколи не було сирен, щоб був мир і щоб ми всі були разом. День шостий – це був феєрверк свободи і творчості, незламні серця, вільний Херсон. Сьогодні день, коли ми слухаємо дітей, бо саме вони архітектори нашого майбутнього. Нехай мрії стануть реальністю, щоб кожне дитяче «я хочу» перетворилось на «я маю». Сьомий день, <clears throat> саме, дивіться, була створена така патріотична вікторина «Херсон – це Україна», яка об'єднала серця вихованців, батьків, жителів Херсона, всіх, хто не може стояти осторонь цього визначного дня. Авторка вікторини Світлана Бобильова, керівник гуртка «Історичне краєзнавство». Вона зуміла настільки сформувати запитання так, щоб кожен учасник поринув у глибину подій, символів, образів, які творять уявлення про херсонця, про світ, про його незламність. В вікторині відображено все – від героїчних сторінок визволення до тих людей, які стали обличчям нашої свободи. І ми щиро радіємо, що серед більше 2000 учасників були не лише діти, не лише дорослі нашого міста, видатні люди нашого міста. Тобто <clears throat> це надихає. Це говорить про те, що пам'ять жива, що Херсон – це не просто точка на карті, а це символ стійкості, єдності і любові до України. Я хочу закінчити свій виступ віршем. А вірш прочитає вихованка театральної студії «Маска» Наталія Буренко.
Згадаю арестанки схили, Дніпра рукав, катера і яхти вітрилі, фрегат корабль, багато хлопців у моряцькій формі, від драмтеатру до Суріка сходи, вічний вогонь коло бібліотеки Гончара, на стадіоні наш Кристал ФК. Там поруч парк Шевченка, там був дитячий сміх. Музична школа, якій вже так багато літ. А ті широкі плавні, а пустелі, а ті рожеві, рожеві озера. Скадовськ, Джарилгач, Асканія Нова. Перелічувати можу, правда, так довго. Моє місто сонця, омите морями і, звичайно, з найкращими кавунами. Так було колись, так буде і знову. Не буде більше рашистської облоги, не буде печалі, дронів і мін. Від окупантів залишиться тільки лиш пил. Колись повернуться родини і сім'ї, не буде страшно на острові жити, не буде вже обстрілів в центрі жилпасі, буде тиша та спокій на ХБК, Тавріку, фабриці. Я ще повернуся, мій любий Херсоне, з солодким шампанським, з присмаком дому.
Марафон незламності та історія Херсона доводять, що навіть у найтемніші часи ми здатні знаходити світло. І напередодні новорічних свят я хочу побажати всім нам зберігати цю силу єдності і віри, бо саме вона веде нас до перемог і нового початку. Я пропоную також переглянути наш марафон на YouTube-каналі, і посилання ви знайдете саме тут. Дякую всім за увагу. Гарного нам дня!